Те, що раніше нас не дратувало і давало спокійно спати, зараз може виводити з себе. Знаю особисто людей, яких дратує навіть годинник, який висить на стіні. Тому е, потрібно налаштовуватись. А все тому, що в зрілому віці організм менше виробляє мелатоніну, гормону сну. Є кілька незвичних, але простих технік, які нам допоможуть налаштуватися на ефективний гарний сон. Наприклад, ритуал повільних рук. Поглажуйте себе від плеча до кисті руки. Таким чином ми впливаємо на нервову систему, організму ми даємо сигнал, що потрібно заспокоїтись. До речі, ми так робимо маленьким діткам. Ми їх поглажуємо по спинці, по руках, для того, щоб вони заспокоїлись. Наступна техніка – дихальні техніки, про які я записувала вже раніше ролик, ви можете передивитись. А зараз дуже коротко. чотири, сім, вісім. На чотири ми вдихаємо. один, два, три, чотири. На сім затримуємо дихання і на вісім а, повільно видихаємо. Повторіть це кілька разів перед сном. Ну, ефективно буде від чотирьох до десяти разів. Наступна техніка запахи, що колихають спогади. Так ось запах лаванди, він заспокоює. В мене є записаний ролик також про використання ароматерапії в нашому житті, про те, як саме використовувати. Накапайте на просту тканину або зробіть подушечку із справжньою травою засушеною лавандою, покладіть собі під подушку. Цей запах сповільнює наші біологічні ритми, і ми скоріше засинаємо. До речі, доведено і те, що запах сосни або апельсинової цедри діє не гірше. І ми можемо використовувати їх також. Вони знижують рівень кортизолу і допомагають відпустити напругу. Наступна техніка – ментальна казка. Це для тих, хто любить щось вигадувати. вигадувати. Уявіть себе героєм казки, придумайте картину, сюжет, робіть це перед сном. Це відволікає мозок від турбот нагальних і м'яко переводить у фазу сну. До речі, доведено, що двадцятихвилинна прогулянка перед сном на заході сонця спрацьовує як природний мелатонін. Тому варто надвечір виходити хоча б на подвір'я, таким чином організм сам налаштовується на відпочинок. Гарний сон – це не розкіш, а основа ясності думки і настрою. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь на мої сторінки.